Наш грабіжник Арахіс увірвався на слизову оболонку язика. Дві камери спостереження, макрофаги та дендритні клітини, одразу його засікли і передали сигнал на величезний телевізор у центрі банку. На екрані спалахує Alert. Охоронець із рацією, тобто Т-хелпер другого типу, хапає мікрофон і кричить: "Код червоний, готуйте зброю!" Його цитокіновий голос за допомогою інтерлейкінів 4 та 5 будить двох підкачаних вишибал: Б-клітину, яка трансформується в плазматичну. Вони хапають кошик із битами, імуноглобулінами Е та G4, готуючись до бою. Але тут з'являється хмара із блискавкою, наші опасисті клітини. Хмара вже заряджається антитілами на своїх FC-рецепторах і грізно гудить: "Арахіс, ти знову повернувся? Зараз буде шторм." Під час другого його приходу хмара вибухає, викидаючи гістамін, гепарин та серотонін, вражаючи блискавкою труби, ніби судини, збільшуючи їх проникність та призводячи до набряків.